Вітаю! Сьогодні на об'єкті будемо наносити структур Пуц Максі. Стіни будемо ґрунтувати антишимель ґрунт противогрибково. У нас тут 10 квадратів. Закриваємо все дековоском. Кварцеву ґрунтовку будемо використовувати стрейпуц. Чому противогрибкова? У нас в кутах пішов грибок для профілактики. Ми його зітремо і потім нанесемо. Зараз все поетапно покажемо і розкажемо. І так, приступаємо до нанесення ґрунтовки. Акуратно валіком, не спіша. Місця ураження грибком. І поступово так по всій стіні. Використовуємо противогрибкову. І так, приступаємо до нанесення нашої кварцевої ґрунтовки. Я працюю кісточкою. Чому? Житлова квартира, від валіка розлітається, щоб менше воно літало, відклеюватися. Площа невелика, 10 квадратів, можна акуратно пройти кісточкою. Я наношу хрестом. І отак проходжу всю стіну. І так, наші стіни прокварцовані, ми вже почали наносити структур Пуц Максі. Працюю комі шпакелем, акуратно наношу і прокатуємо валіком. Зараз все покажу, як робимо. Рівномірний шар. Трошечки находимо на попередній малюнок.
Рухаємося квадратами. Тепер беремо валік в руки і підіймаємо шагрень. Особливо гарно прокатуємо тут на стику з попереднім малюнком. Шубка в нас має вийти однорідна. Прокатуємо кутики. І так рухаємося по всій стіні. І так, приглажуємо наш малюнок. Акуратно, отакими рухами збиваємо. І накручуємо. Якщо матеріал сиренький, трошки чекаємо, щоб ще підсох. Пробуємо стінку. Ага, ось тут сухо. І починаємо розганяти верха. Якщо десь пропустили удар шпакеля, просто потім шкурочкою підправляємо. І вибудовуємо малюнок. І так по всій стіні. І так, ми приступаємо до нанесення нашого дековоску. Я працюю 15 валіком, мені зручніше. Накатую його рівномірним шаром. Катаю я його йолочкою. Це страховка від, ну, бачите, в різні сторони. По тій причині, щоб не було видно накатів від валіка. Викатую його до сухого стану і опять.
І так, ми закінчили наш об'єкт. Ось уже фінальний результат. Мармарин білий в базі. Нанесення в один шар. Зараз я ось показуємо, вже, як все було.